Звичайна пластикова пляшка розкладається протягом 400 років. Тож пластик, викинутий на смітник, забруднює землю та океани, руйнує екосистеми. Аби допомогти природі, такі відходи треба здавати на переробку. Тоді сміття може перетворитись, наприклад, на ось такі цікаві речі для побуту. Проте, перш ніж пластик перетворити на щось варте уваги, його потрібно відсортувати, адже у кожного виду свої властивості.
Зазвичай нам приносять тип HDPE, як казав, це найкращий, найзручніший в переробці пластик. Це якісь баночки з побутової хімії, кришечки від пляшок. Ну, кришечки ми окремо збираємо. І також ми збираємо всякі пластик типу ПП, поліпропилен. Це зазвичай штуки з-під молочки, всякі відра, ну, інколи якісь іграшки, можливо. Такий посуд інколи він насправді схоже виглядає з інших типів пластику, але тут повинно бути маркування ПП.
Також відходи важливо сортувати за кольором, аби контролювати відтінок майбутнього виробу. Змішувати їх не рекомендується. Відсортоване сміття переробляють на механічній дробарці на ось такі пластикові друзки, а потім...
І цю стружку ми потім або засипаємо в якісь форми. В принципі, можна навіть використовувати звичайні силіконові форми, щоб зробити там сніжинки, якісь ми ялинкові прикраси робили.
Пластикова стружка плавиться у печі за температури 200-250 градусів.
Важливо пластики не переплавити, тому що він починає виділяти тоді всякі шкідливі речовини. Треба при певній температурі, він стає як пластилін, і з ним легко працювати. Щоб зробити корзинку, десь, ну, от вона от така корзинка, да, от десь приблизно таку ж горку кришечок умовних, ну, треба, ну, вона важить там 40 грамів, невеличка корзинка, да, от можна уявити собі це десь там 15-20 кришечок.
Іван зазначає, що року людей, які переходять на відповідальне споживання та сортують сміття, більшає. У майстерні беруть пластик на безоплатній основі, проте в деяких пунктах прийому за здачу вторинної сировини можна отримати навіть невеликі гроші.
Зараз подешевшав вторсировина, насправді дуже дешева. Ну, я умовно останній раз здавав там такий мішок скла і мішок паперу, і це мені там вийшло на 10 гривень, щось таке.
Екоактивіст вважає, що сортування та переробка сміття – питання, яке завжди на часі. Тож, якщо у вас вдома є пластикові пляшки, побутова тара та поліетилен, приносьте вторсировину у понеділок, середу, п'ятницю та суботу за адресою вулиця Сергія Сєрікова, 30. Анна Давидова, Андрій Позняков, телеканал МТМ.